Добра та позитиву, друзі, з вами Nionchik. А зараз беремо ниву і поїдемо на поле молотити пшеничку. Буде дуже цікаво, ще таким, знаєте, в полі комбайном не працювали, тільки по городам. Працювати будемо ось на цьому полі, поряд де була в нас кукурузка. Запускаємо. Так, топливо у нас є. Відвозити, друзі, будемо газончиком. Так що буде цікаво. Поїдемо, я думаю, через цю бригаду. Через ворота повинно пройти. Наче така сама, як ця захват. А ну зараз провіримо. О, якраз. Да, будемо нивою, друзі, працювати. Подивимося. Тут у нас дисковане, то можна так їхати. Дивіться, друзі, по пшениці. Пшеничка в нас скропляний бур'янець, гарно підживлена, так що повинна бути, як і в ячменя, гарнесенька соломка, яку ми стюкуємо і також, друзі, продамо. А зараз, друзі, розпочнемо молодьбу. Так, все крутиться, вертиться, зараз подивимося. Ремні крутяться. Можна починати.
У, яка гарненька соломка. Врожайність, дивлюсь, непогана. Пройшли вже сімсот кілограм. Да, цікаво ще таким комбайном та в полі. Так шурує добре, друзі. Та привик дивитися, що ззаду бункер, а тут збоку, дивіться, раз тільки собі.
Ти мій окремий всесвіт, тут ботанічний сад із заборонених фруктів. Раз, два, три, ми без
То таке поле не маленьке й невелике. Отак. Зараз глянемо, друзі, на соломку. Дивіться, яка. О, то гарненька соломка, друзі. Непогана. Значить, тюки будуть. Так, уже й бункер повний практично. Значить, підемо по газончика. Все. Отак. Нічого собі соломи насипало. Запускаємо. Газончиком, друзі, встигнем. Тут так уже ж недалеко їздить.
Бо в КАМАЗ можна й КАМАЗ, але я не знаю, чи достане шнек висипати. А можливо, й достав би. Але буде цікаво, і знаєте, і газончиком поїздить. Треба, щоб і газончик пророблявся. Але він і так проробляється, від білки одвозить. Але да, дивіться, височенько шнек, може й достав би.
Усе, що було, залишу там, де боліло.
О, глянемо ж, яка ж пшеничка. О, дивіться, яка гарненька. Піддобряна та й гарнесенька, да-да, друзі. Пшеничка так, як треба.
Усе, що було, я залишаю вчорашнім снами. Все, все пройшло крізь бурю й дощ, але вже не дам дихати більше, я пала старечі. Дивись, усе, усе, що було, стерла з душі твоїх сторінок. Вже
Отак дійшли. Соломка висипалась.
Ти мене вчора шукав у чужих, я вже сьогодні сміюся з твоїх незакінчених фраз, несказаних
Опускаємо і пішли. Бункер, дивлюся, гарно йде пшеничка.
О, пішло по воді, не вертай, не клич, іди, моє завтра не знає твоїх порожніх люблю, порожніх залишусь.
Твої очі ловлять ритм, б'ється серце барабаном. Твої очі ловлять ритм, пальці пишуть по спині, зі мною тільки ти. Ти вже ближче, що глибше всі собі змі. Твої руки на талії, тіло просить продовжень. Я читаю подихами, що у нас тут починається движення. Хвилі наших почуттів накривай, накривай, накривай. Ти до мене, я до тебе, і назад вже не пускай. Хвилі наших почуттів
Це повний. Три тони, це якраз, друзі, два бункера й трошки, я так дивлюся. Бо в нас наче як шість з половиною сюди влазить.
Ти підхоплюєш мене, я плету таку ніч, коли бити годі відео неможливо зупинитись, тільки мчи. Виключно нарешті
Можна отак трубу, я думаю, і оставити.
серце в те, не впасти в цей контакт, якщо це сум не розбуде,
Тут дерев немає, не зачепимось.
воді.
Да, дивіться, як гарно, туди-сюди, та й нивкою можна й молотити. Непогано, я вам скажу. Це вже поля як оті здоровецькі, то да, там треба дончиками. А на таких можна й такими. Є, можна й там такими їздити. Але ж то більша затрата часу. Отак, розвертатись є, а тепер буде в гони довгі ходити.
Хвиля за хвилею тягне мене.
Зараз досипемо, друзі, і на віялку.
Your name's a whisper in the storm, a fire that the sea keeps warm. Крізь бурю дощ я тебе знайду, хвиля за хвилею, і все.
От так, шість з половиною бахнули. Якраз, да, два бункера і трошки, як я казав.
Ти як вогонь в нічній пітьмі,
Пішла пшеничка.
що ріже дні, твій погляд в серці, як стріла, заблукала, але знайшла. Шепоче хвиля, кличе вперед, в танці гублюсь, де часу нема. Хвиля по тілу до тебе несе, ритмами биття рветься усе, серце стукає, як дикий біт, всі думки, як пісок, пішли приплив.
Уже, друзі, десь півполя вшурував. Дивіться, які гарнесенькі валочки.
Твій подих вітер, що зносить,
Да, соломки тут гарненько.
несеш мене
Значить, ще натюкуєм.
все живе, танцює море, зливає грім,
Ото буде тюків. Нивка, друзі, гарно справляється.
ми летимо
Ось сюди в комбайн. Це повний бункер. Газончиком, друзі, непогано туди-сюди і возимо. Хорошо, йому і прицепки де треба. Якраз сюди два бункера влазить і трошки. Це дуже хорошо. Що наче возить недалеко, оце воно саме таке діло.
Зараз, тут, та не лід, все в тобі.
Це є. Так, назад.
Вся ніч попереду.
Цілувала, обіймала, дотиком серце запалила. Цілувала, обіймала, у світі тільки ти, ти я.
Все, тепер везем на віялку.
Роки йдуть у наших жил, твої слова мов крила, з тобою хочеться літати. Крила закрила нас танець наших жил не цілувала, обіймала, дотиком серце запалала. Цілувала, обіймала, у світі тільки ти, я, ти, я.
А ми вже, друзі, й домолоті, вже повечоріло, фари повключали. Гарно пшеничка йде. І соломка, друзі, гарненька. Оце буде тюків, гляньте, скільки тут рядочків.
Знову співає вода,
Так собі потихеньку, друзі, возим, одвозим.
скажи куди, вітер шепоче, він все знає,
Ну, пшенички врожай гарненький.
таємниці серця не віддає. Шукаю тебе, шукаю тебе,
Отак поле й шурували.
кожний
Одним комбайном.
шукаю тебе, шукаю тебе, ночі.
Отак, повний. Зараз газончиком під'їжджаємо. Да, я думаю, якраз все в газончик лізе. Тут ще небагато осталося. Да, точно влізе. Пішло з бункера. Так, тут все. Так, це я там пройшов, да, забрав усе. Це тут раз.
Все, закінчили молотити пшеничку. Да, нивкою, друзі, гарненько сходили, газоном навозили, одвілки теж одвозили. Отак висипаємо. Пшеничка, друзі, гарнесенька. Так, що ж, друзі, я тоді газончиком повезу пшеничку, а вам дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.